Всім привіт! Ви на каналі Тигель з Бурштином. З вами Вадим. І сьогодні ми відкриємо нову колоду Ember Skies. Ой, вибачте, Token of Change на, це, на цього разу буде така колода. Це перша на цьому каналі Token of Change. Ну, такий собі брат-близнюк Winds of Exchange, але з іншими будинками. Тобто Untamed, Skyborn, Shadows, Redemption, Logos, Geistoid та Dis, ну, яких не було в шостому добре Winds of Exchange, Winds of Exchange відповідно. Також нагадую, що отут десь буде посилання на відео, де ви можете закинути від, від п'ятдесяти гривень квиточок, щоб виграти колоду Ember Skies та Grim Reminder за перше місце. Ember Skies та Call of Archons зареєстровано в протекторах за друге, і за третє там різний став по типу токенів картонних і інших для неймовірної дуельної карткової гри Keyforge <laughs> відповідно. Не буду повторюватись, точніше показувати знову. А, в відео більш детально це все пояснюється. Ось, ну і е, скажу дякую Джейку та Felix Channel за їхні донати. Десь вони можуть тут з'являться або ні. А, відповідно сто п'ятдесят гривень. І хочете ви того цього чи ні, але ця банка була створена для розіграшу. Тобто ви будете приймати участь у розіграші колод відповідно. Ось. А, таким чином. Ось, ну, а там уже захочете ви колоди чи ні, будете грати чи ні, ваше право. Але залишається усього лише тисяча сімсот п'ятдесят гривень. А, ось, для закриття, так би мовити, суми до двох тисяч. Ну і що зверху буде далі на зе ес у, якщо, звичайно, буде. І перейдемо ж до столу і подивимось, які будинки та які комбінації карт зустрінуть нас в цій колоді. Перейдемо до столу. Так, ну що ж, отже, вже ми на столі. Сьогодні у нас без плеймата рубрика. Ось така ось колода, ми її відкриваємо. І будемо дивитися, що ж нам запропонує ця колода, який ігровий досвід. Затуляємо ку ар код. Так, це у нас Logos, Redemption, що круто, та Shadows.
Називається колода у нас Urdacutter, the Compadre of Plateaus. Такий архонт, це у нас токен. Відкриваємо нашу з вами колоду. Так, ну і якщо ви були на попередньому стрімі, був стрім з збору <laughs> пазла, але пазл я не знаю, коли я складу цей Keyforge. Ось, ну і скажу, що я відкрию з вами дві-три колоди, мабуть. Тобто ще одну Token of Change, скоріш за все, та а, скільки там, і одну Ember Skies, ну, щоб чітна кількість була колод. А потім ми будемо все це відкривати на стрімах. Тобто всі е, інші колоди Ember Skies, також є Grim Reminders та Winds of Exchange. Так виглядає наш архонт. Urdacutter, the Compadre of Plateaus. Щось для Іспанії, походу, <laughs> повинна була бути колода. Так, хоч не іспанською. Так, щось в мене камера хоче фокусуватися. Так, і перший токен створіння це у нас Prowler. Після збору, якщо твій суперник має більше бурштину, ніж ти, вкради один бурштин. Це я вже прочитав, але воно ще досі не сфокувалось чомусь. О. Ну, це я вже прочитав. Давайте далі. І починається це у нас е, з Shadows. Ну, а це, звичайно, у нас токен і всі слова. Токен створіння, е, Elusive, захоплення бурштину, Taunt, Purge та Steal. Щось дуже погано фокусується, не розумію чому. Так, Sneaky Feats. З бурштином це у нас дія на розіграш. Зроби створіння токен, якщо ти це так. А якщо ти вкрав мен... Коротше, лише один бурштин цього ходу, архівуй Sneaky Feats.
Тобто це створіння, та що, точніше цю дію. Давайте далі. Shooter It, це класичне створіння. У нього taunt, він спектр. Так, він не може. То що таке? Не може битись. Якщо Shooter It отримає пошкодження, вкради один бурштин замість цього. Lurking Hub. Він роздав поліпшення бурштину дві штуки та пошкодження. Після збору зроби токен створіння. Life for Life з бурштином та з додатковим бурштином. Це у нас дія. Так, розіграш. Знищує дружнє створіння. Якщо ти це зробив, нанеси шість пошкоджень створінню. Це прикольна дія. Так, ще така сама, але вже без додаткового бурштину. Так, не хочу фокусуватись чомусь взагалі. Взагалі. Ну, зрозуміло, ще одна така картка. Це у нас Хок з бурштином.
A few moments later.
Коротше, знищи артефакт, якщо ти це зробив, отримай один бурштин на розіграш із бурштином. Ще один хок, але вже з додатковим бурштином. Ну, з бурштином та з додатковим бурштином. Далі це у нас Whisper. У нього невловимість і дія. А, втрать один бурштин, якщо ти це зробив, знищи створіння. Це прикольно. Далі Rich Store а, з цим з додатковим пошкодженням. Це дія, і на розіграш зроби токен створіння, вкради один бурштин. А, ні, вкради стільки бурштину, рів... рівне кількості половини цих дружніх токен створінь, округлюючи вгору. Отак. Ну, тобто, в залежності від кількості токенів, може бути більше вкраденого бурштину. Це класно. Це, це у нас ці тіні, і вони у нас на таку механіку працюють в основному. Big Sell, це у нас taunt або насмішка. Розіграш зроби два токен створіння. Класно. І таких два. Мега класно. Мастер-план. Одна з моїх найулюблених карт, принаймні в тінях, з бурштином. Розіграш, поклади картку під, а, з руки а, з цією сорочкою догори під мастер-план. І на Омні можеш розіграти цю картку з, ну, з-під мастер-плану, а його знищити. Оце дуже класно. Можна покласти якусь, наприклад, або здорожувалку, здорожувалку ключа, або ще щось прикольне, ну, коротше, з такою відкладеною дією, так би мовити. І у нас починається Redemption з бурштином картка та з цим, коротше, з додатковою дією взяти додаткову картку. Це у нас Searchbot, це у нас створіння. Так, і після збору знищи карту з руки. Якщо ти це зробив, візьми карту. І він доволі жирний, у нього п'ять і дві броніщі. Класно. Далі. Ну, до речі, це логос картка. Так, далі. Steadfast Commitment з бурштином. Це у нас дія. На розіграш поклади верхню карту в ск... з дискарду, зі скиду на дно своєї колоди і можеш зробити токен створіння. Прикольна картка. Так, Charette. Це у нас картка Діса взагалі. Так, а що там в Redemption напхало? Щось я не... Треба почитати, бо я забув. Я думав, це, ну, типу, Санктум, але їх темна сторона, а тут щось і Логос, і, коротше, і Діс картки. Так, це мутант, і взагалі з четвертим набором Mutation. В кінці свого ходу захопив один бурштин і надію. Так, перемісти весь бурштин з Charette на, в цей, в свій запас. Так, далі. Це у нас картка Санктума схожа. З бурштином дія, називається Shifting Battlefield, знову щось не фокусується. І на розіграш зроби, перемісти дружнє створіння куди хочеш в бойовій лінії, і це створіння захоплює один бурштин. Якесь світло дуже дивне. Так, і ще одна така картка. Прикольно. Uh, Intrepid Exemplar. У нього насмішка або таунт. Після бою і на знищення зробити токен створіння. І він з а, цим захопленням бурштину.
Так, щось дуже, дуже воно відсвічує чомусь. Не розумію чому. Burning Glare, це у нас картка Логоса, наскільки я пам'ятаю. Так, з бурштином дія. З додатковим цим, а, він роздав, точніше, поліпшення пошкодження в колоду. І на розіграш обери одне. Або м- оглуши вороже створіння, або оглуши вороже м- створіння мутант, але кожне. Всі, коротше, створіння мутантів. Так, Borden the Redeemed. Це у нас в оригіналі це картка Санктум. Невловимість і надію захопи два бурштини. Щось дуже погано фокусується, я взагалі не, не, не розумію, в чому, в чому справа. Далі. Unbearable Neopnite. Це у нас створіння, мутант е, з цим, з додатковим захопленням бурштину. Е, також роздав захоплення бурштину, наприклад, собі та пошкодження в колоду. І на розіграш зроби токен створіння. Що взагалі не фокусується. Так, ще одна така картка, але з додатковим е, скидом. З поліпшенням скиду. Glorm of Orm. Це у нас артефакт. І на Омні знищ його і е, знищи інший артефакт. Та що таке? Ну взагалі щось не фокусується, нічого. О, так, наче непогано. Так, Book of Malefaction. Дуже крута картка. Я її шукав, мене наче нема. Артефакт з бурштином, ну як, точніше, просто тут у нас додається цей додатковий, додаткові токени. Після, так, якщо твій бурштин вкрадений, поклади Counter Warrant, або таку книжку, на Book of Malefaction за кожний вкрадений бурштин. На Omni перемісти оцей Counter Warrant з Book of Malefication. Якщо ти це зробив, можеш викинути на смітник створіння, що дуже класно. Ну, таке не дуже прям круте, але прикольно, що тут ці додаткові токени. І починається Логос, це у нас класичний Wild Wormhole з бурштином і на розіграш а, розіграй верхню карту своєї колоди. Прикольно. Титан Librarian в кінці свого ходу, якщо Титан Librarian не на фланзі, архівуй картку. Подвійний. Е, о, наче так фокусується вже краще і буде швидше відео. Так, Titan Engineer, якщо він на фланзі, о, тільки сказав, а, ключі коштують плюс один. Ну, але це для всіх, тому, тому треба дивитися, чи треба це робити. Standardized Testing на розіграш е, знищує кожне створіння з найменшою силою та кожне створіння з, на, з більшою силою. Треба дивитися, чи є багато створінь з найменшою та найбільшою. Якщо це у ворога таких більше створінь, то в цьому є сенс. Якщо ні, тоді це собі тільки е, гірше робить. Подвійна така чистка, що дуже класно. Голіс Artificer. Він роздав поліпшення бурштину. Додатково взяти картку та скинути картку. Після збору зроби токен створіння. Еді чотири на чотири, дуже крута штука. Твій суперник, коротше, його, йому ключі коштують плюс один за кожну картку в твоєму архіві. І на розіграш архівуй картку. Так, давайте ми одразу подивимось, чи було щось на архів. Це наче перша картка, бо я щось не пам'ятаю. Так, тут нема, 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 нема. Е, ну, тут було. Таких два. Після, в кінці ходу, якщо він не на фланзі, архівуй картку. Ну, тут наче ніде не було в редемпшенах. Про архів. Так, так, так. Stun, make a token creature. Окей. Common supply. Uh, draw a card. Так, тут просто дістань, make token. Ну, тут наче не було такого. Зараз я передивлюсь. Ну, непогано, але мало таких карток. Ну, може, ще буде. А, от, make a token creature, і якщо ти вкрав а, один м, бурштин, архівуй. Ну, оцю ще можна архівувати, але це ситуативно. Так, далі. Еді архівує ще картку сам. Так, що таке? О. А, проф, професор Гервайн, невловимість, і після збору можеш обрати карту в архівах та покласти собі в руку. Ну, а це навпаки діставати з архіву. Та ти будеш фокусуватися сьогодні, ні? Що за діла?
Напевно, треба було мат класти. На маті, наче воно краще фокусується. Так, новий Динамо, ну така собі картка, вісім два. На початку ходу можеш скинути логос із свої руки або архіви. Якщо ти це зробив, отримай один бурштин. Якщо не зробив, тоді знищи цей новий Динамо. Ну, тобто, якщо логоса не буде, ну, типу. Ну і це проти Еді не дуже. Ну, коротше, ця картка не, не синергірується з нею, а навпаки. Далі, Groping Tank, у нього чотири три і два цих поліпшення пошкодження, що класно. І надію, так, з, три, нанеси чотири пошкодження кожному створінню, яке м, ділить будинок з, з, ну, коротше, з одним сусідом хоча б. Ну, тобто, якщо буде один будинок стояти поряд, то воно буде все майже знищуватись. Отаким чином. Ну і давайте подивимось, скільки у нас тут бурштину.
Вже на монтажі помітив, що перекладаючи картки, оцю картку пропустив, тому озвучую зараз. Це доктор Вестінг, створіння, в нього п'ять сил, він людина та вчений. Після збору, якщо доктор Вестінг не на фланзі, зроби токен створіння.
І у другій частині відео глянемо нашу колоду оцю прикольну на сайті Decks of Keyforge. Так, у нас є один бурштин, два бурштину, три бурштину, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять. Непогано. Ну, я думав, що буде гірше. Ну, не скажу, що це супер колода, є якісь синергії. Зараз подивимось більш детально. Не перемикайтесь.
Коротше, ось ми з вами в другій частині відео і дивимося нашу колоду Urdacutter the Compadre of the Plateaus. У неї аж вісімдесят один сас, що приємно. Якщо окремо брати вісімдесят чотири, це у нас Логос. двадцять три сас, Redemption вісімнадцять сас та Shadows аж на хвилиночку тридцять вісім сас. Так, а що у нас тут дає? Дуже багато, дуже багато всього. Річ Score чотири двадцять чотири, аж цікаво, яка це картка. А, так, розіграш зроби токен створіння, вкради стільки бурштину, рівне кількості По рівній половині кількості дружніх токен створінь. А, ну так, так, а що у нас на токен створіння? Що у нас а, робить? Так, Big Cell, Snaky Feats, ну доволі багато карток. Бачимо, що у нас дев'ятнадцять генерація бурштину, дев'ять один на відбір бурштину, чотири вісім артефакт контроль, це у нас знайомий вже з вами хак, їх навіть дві. Знищується артефакт, якщо ти це зробив, отримаєш ще бурштин, тобто два бурштини дає умовно, і таких дві картки. Ось. І тут ще подвійний бурштин на іншому хок. Також, також Гормофом. А, ну він так знищує. Знищує артефакт у нас інший. Це непогано. Так, далі, далі дивимось швидкість колоди одинадцять. Ну, не супер швидко, але в принципі є. Хоча новий Динамо то таке собі. Так, далі дев'яносто шість це у нас дошка. Це дуже класно. Дуже класно. чотирнадцять бурштину, це ми з вами рахували. двадцять створінь, ну, не супер круто, але в принципі це середнячково, тобто піде. Так, тринадцять дій, тринадцять днів, чотирнадцять оце генерація токенів, що круто. Доволі багато карт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять карт. Генерують токени, це непогано. Три Титана Librarian. В кінці ходу, якщо він на фланзі, архівує картку. Ну, тобто архів є. Так, а що у нас показує архів, до речі? Other, ні, це не то. Creature Protection, ні, це не то. А що ж у нас тут архівує? Оце, напевно. А, ось так, три, три картки. Titan Librarian та Едді. Едді у нас теж трошечки архівує на розіграш. Ну і плюс це дуже класно дорожчувалка ключів. Ну, насправді, я думав, буде гірше, непогано, наче виглядає колода. Проти таких, такого самого сету піде, проти, проти Token of Change в тому числі. Ось, як вона буде себе вести, наприклад, проти Grim Reminders чи проти Grim Reminders, не зовсім мені зрозуміло, хоча тут є один скид, наприклад, оцей. Але, знову ж таки, тут немає у нас карт на Hunted, тому ця механіка мовно інша буде. Ну, в принципі, виглядає непогано, треба тестити. І зараз перейдемо до завершальної частини цього відео.
Ви у завершальній частині відео. З вами був Вадим, ви були на каналі Тигель з Бурштином. Сьогодні ми подивилися таку ось непогану колоду Token of Change. Ось. Дякую, що були зі мною, дякую, що підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, підтримуєте мій розіграш, якщо цікаво. Ну, а також в першу чергу донатьте на зе ес у і тим підрозділам, які знаєте. Ну, або можете задонейтити на вже знайомого вам по іншому моєму каналу Skip Advance Богдану. Він збирає на дрони, також робить з командою різні речі, які стосуються друку деталей, так би мовити. Коротше, збір на філамент. Також закріплю в описі до цього відео. І зустрінемось з вами вже в наступному відео або на стрімі. І будемо вскривати такий спойлер. Далі Ember Skies, Token of Change, але більшість, напевно, буде це, буду робити це на стрімі з телефону поки що таким чином, щоб не затягувати вже по одній колоді купу відео робити. Я так бачу, що це не всім цікаво. Ну і ще хочу сказати таке невеличке оновлення. Не знаю, коли саме я буду це знімати, монтувати і так далі. Не саме це відео. Хочу зняти трошечки, я колись вже робив опитування про інші карткові ігри. Це буде, можливо, Star Wars Destiny. Можливо, Сергій мені допоможе з таким випуском, ну хоча б одним. Ну, напевно, це буде один випуск по цій франшизі. І напишіть в коментарях, якщо тут дивились до цього моменту, є у мене два стартери болотяною мовою, ну тобто російською, як ви розумієте. Я не хотів знімати ні колоду Keyforge особливо цією мовою, ні також Star Wars Destiny. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Це куплялось до повномасштабного вторгнення, але ну, насправді я вже всі ігри майже розпродав або подарував кудись, які були болотяною мовою. Ну так, відчищаю свою колекцію настільних ігор, яка вже знатно таки поменшала. Ось. І що ще? І такі ігри, як Untamed, можливо, зніму огляд, теж карткова гра з Kickstarter, теж ну, чимось схоже на Keyforge, чимось з Романом ми один раз її тестили, наче непогано, але чогось не вистачає, можливо, треба тестити більше, ніж два, там є різні режими. Ось, ну, в принципі, по Keyforge, окрім колод, також є ще пригоди, які ми з вами ще не дивились, не розпаковували. А воно вже десь рік лежить, чи скільки, не знаю. Треба знайти на це все часу та натхнення.
Ну і ще, можливо, якісь карткові ігри з'являться також. Ну, крім цих двох, що я озвучив, що, можливо, з'являться на каналі. А, тому дякую всім за увагу, дякую за перегляди. Ще раз повторюсь, вибачайте, не буду затягувати знову відео. Всім па-па! Скоро побачимось!